У найближчих до нафтобази селах про минулорічні події не вщухають розмови. Ще пак сліди катастрофи не дають людям про неї забути.
Вся хата з тої сторони, і весь забор, все чисто, все чорне. До цих пір нічого не змивається. Земля стала зелена зараз. Тільки прополов, через 2 дні знов зелена.
Місцеві переконані, пожежа завдала величезної шкоди довкіллю. Це бачать по своїх городах, але санстанція, кажуть, запевняє їх у безпідставності нарікань.
А які тут зміни? Яке було, таке і є. Кропу прошлый год не було, пропав, і цей год немає, пропадає воно геть. А так, і клубника пропала. Брали і воду, брали і землю, брали все. Сказали, ждіть, визвем, як треба буде. І все. На цьому кінець.
Показую. Бойовий одяг, в якому ми маємо виїжджати на пожежу. Деформацію бачимо?
А от у кого за рік справи покращилися, то це в ДСНС. 200 мільйонів бюджетних гривень торік і ще 400 цьогоріч дозволили відомству розжитися новою технікою та спецодягом. Компенсували службі понесені на нафтобазі збитки. Це майже 50 мільйонів гривень. Їх, звісно, теж виділили із бюджету.
І, звичайно, я вважаю, що державні кошти на відновлення втраченої техніки витрачатись не повинні. Все це повинно робитися за рахунок винуватця цієї пожежі.
Та винуватець пожежі, як не абсурдно, за рік досі не названий. У компанії БРСМ «Нафта» свою провину заперечують і наполягають. Їх підставили. Принаймні так причину пожежі вони пояснюють надзвичайним новинам.
Ми вважаємо, що причиною загоряння став навмисний підпал, тобто диверсійні дії сторонніх осіб щодо нашого бізнесу.
Цю версію не підтримують в МВС. Там рік розслідували провадження за 7 статтями Кримінального кодексу і вже оголосили підозру 4 особам.
Там було допитано понад 200 осіб. Там проведений великий комплекс слідчих розшукових дій, експертиз, дуже великий комплекс. І зараз ми можемо повідомити, що є четверо підозрюваних, і вони вже знайомляться з матеріалами кримінальної справи. Це директор товариства і троє директорів товариств, які орендували на території цього товариства нібито площі для ведення діяльності.
Попри хвалений звіт, на практиці справа виглядає інакше, переконують потерпілі. Вони отримали постанову про зупинення слідства і тепер самотужки оскаржують її у суді. Навіть прокурор, який би мав їх у цьому підтримувати, і той на засідання просто не з'являється.
Гальмується процес розслідування. Ми впевнилися в тому, що за цим стоять потужні Потужна фінансова група, яку очолює Ставицький і його діловий партнер Біба, вони впливають на хід розслідування і намагаються перевести, грубо кажучи, стрілки на інших.
Коли тривала боротьба з пожежею, на ноги здійнялося чи не все керівництво держави. На місце не приїздив хіба що президент. Та тепер, коли йде вже інша боротьба за покарання винних, на полі бою самі лише потерпілі. Ті, кому нестерпний біль пече навіть за рік після катастрофи.
Від імені тих матерів, яких діти погибли, яких діти отримали інвалідність, від імені тих вдов, що осталися, від імені тих дітей, я прошу вас, допоможіть нам добити справедливість. Нехай ці олігархи, які керують цією такою великою масштабною нафтобазою БРСМ, нехай вони відшкодують збитки, щоб я могла, як мати, зробити цій дитині свою пластичну операцію, бо щоб не ці діти, наслідки були б набагато хужі.